Чи погано злитися? Коли людина злиться, це дуже неприємно. І взагалі зла людина викликає у нас бажання залишити простір, де вона знаходиться, і якомога скоріше переміститися туди, де спокійніше. Зла людина викликає у нас злість у відповідь. І взагалі, навіть коли ми самі відчуваємо злість, ми намагаємося стримати себе і навіть інколи засуджуємо себе, а також інші люди засуджують людей, які не контролюють свою злість. То чи це добре? Ну, хочеться сказати ні, ні, це зовсім не добре. Але якщо подивитися глибше, то ми зможемо помітити, що злість – це не просто емоція, яка виникає через те, що людина якась не дуже добра. Це емоція, яка виникає як реакція на щось нестерпне у житті людини. У нас є, кожної людини є власний простір. І коли в цьому просторі з'являється щось для нас нестерпне, то наша реакція на це злість, яка йде з бажання подолати, викинути з свого простору те, що для нас є нестерпним, важким, болючим. Наприклад, дитина може сердитись на бджолу чи осу, намагаючись її вбити або вигнати зі свого простору. І коли вона це робить, це говорить про те, що дитина здатна захищати себе, відстоювати своє благополуччя, своє право на те, щоб безпечно перебувати у своєму просторі. Тобто злість з цієї точки зору зовсім непогана. І коли ми бачимо людину, яка сердиться, це говорить про те, що їй дуже-дуже некомфортно. І є щось таке, що для неї є нестерпним. І коли людина постійно зла, можна сміливо сказати, що її життя стало нестерпним. Чи можемо ми керувати цією емоцією? Так, звичайно, ми можемо і повинні це робити. Тому що злість має право на існування, але ми маємо розуміти, що її викликає. І сама по собі злість в багатьох випадках не вирішує проблему. Треба розібратися в тому, що вам важко сприймати в своєму просторі, що саме вас доводить до такого стану, коли ви вже реагуєте злістю. І намагатися владнати це або змінити щось в своєму житті, щоб ваше становище і ваше життя було набагато спокійнішим, приємнішим і безпечнішим. Якщо ми усвідомлюємо глибше, тоді ми можемо керувати своєю емоцією злості.